Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати послухати вам уривок із книги Керстін Ґір «Замок у хмарах». Ця книга видана у місті Харкові у видавництві «Видавничий дім Школа» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. «Замок у хмарах» – це старовинний люксовий готель у горах, а головні герої цієї книги – сімнадцятирічна покоївка Фанні та син власника готелю Бен, які готуються зустрічати гостей напередодні Різдва. Але раптом із ними трапляються небезпечні пригоди. Мій перший день у ролі няні був близьким до провалу. «Ти без сумніву найгірша няня у світі, Фанні Функе», сказав також Дон, коли я гарячково пробігала повз нього із криками. «Хлопці, це не смішно, поверніться!» «Так, будь ласка, будь ласка, будь ласка», передражнив мене Дон. «Інакше мене з тріском звільнять». А вже ж, цілком можливо. І це я прогавила всього лише одну хвилинку. На свій захист скажу, це відбувається швидше, ніж здається. Втратити дітей із поля зору в снігу, коли вони навмисно втікають геть, одягнуті до того ж білі курточки, білі штанці та білі шапочки. Такий одяг узагалі потрібно заборонити законом. Вони не могли втекти далеко. Схил виблискував незайманим снігом. Крім того, тут, у західній частині готелю, навіть у меншому радіусі, було достатньо схованок для маленьких хитрих дітей у маскувальному одязі. Вони могли зачаїтися за однією із снігових кучугур чи поодиноким деревом, та й купи дров і виступи стін також чудово б підійшли для маскування. Я примружила очі, щоб подивитися проти світла. На вечір і різдвяні свята передавали свіжий сніг. Але поки що небо сяяло блакиттю, а сніг навперебій виблискував на вікнах, дахах та дашках веж і вежок, покритих міддю. А над долиною ще з учорашнього ранку висів густий туман. Саме такій погоді готель завдячує своєю назвою «Замок у хмарах». Навдивовижу тихо, правда? Дон Буркгарт-молодший нагадує мені, що зараз не час милуватися красою швейцарських гір, не те, що любі малюки вже десь замерзли. Дон сидів на великих санях, якими тягали дрова до входу в підвал, гойдав ногами і лизав морозиво у вафельному ріжку, яке він сам особисто роздобув собі на кухні. Дрова він просто перекинув у сніг, прямо перед табличкою «Ласкаво просимо до Шато Жанв'є».
Морозиво наштовхнуло мене на ідею. «Гей, хлоп'ята, а хто хоче суперсмачного морозива?» – крикнула я. Проте ніде ані чичирк. Дон весело гиготів. Ти не повинна була дозволяти цьому сезонному працівникові з Чехії відволікати тебе від твоїх обов'язків, Фанні Функе. Піднімай краще дрова, якщо не хочеш отримати прочухана, сказала я. Ну що, сподобалось? Тоді завітайте до бібліотеки на Шевченка до відділу підліткового читання та візьміть книгу «Замок у хмарах» німецької письменниці Керстін Ґір.